сто тисяч доларів і десять мільйонів рублів намагався провести з України на окуповану територію житель Луганська. Гроші в його машині знайшли українські прикордонники на пункті пропуску "Зайцево". Де саме ховав чоловік кошти і на що вони мали піти, Мар'яна Бухан знає усі подробиці.
Рано вранці з Бахмута у бік окупованої Горлівки заїхала ось ця чорна машина. Номери луганські, за документами прописка у водія теж луганська. Прикордонники розпочали звичайну перевірку, але раптом побачили в поведінці водія щось підозріле.
Водій нервував, і було прийнято рішення щодо поглибленого огляду даного транспортного засобу. В ході огляду під сидінням в конструктивних особливостях даного автомобіля, а саме в паливному баку, було виявлено пакунки з грошима.
Водій розказав прикордонникам, що в пакунках було десять мільйонів російських рублів і сто тисяч американських доларів. Чи правда це? Зараз з'ясовують ось в цьому вагончику, там слідчі дії. Обличчя водія, звісно, не показують, його провину встановить лише суд, але слідчі вже порушили кримінальне провадження за статтею фінансування тероризму. Вони вважають, що водій гроші віз саме бойовикам. Мар'яна Бухан, Костянтин Богуславський, Олександр Лобок, Т С Н один плюс один.